Наш друг Бурст у своєму минулому відео за невеликі гроші придбав ось цю стареньку ниву, щоб порівняти її з радіокерованою машинкою вартістю в п'ятсот доларів. На жаль, до кінця випробувань нива не дожила, так як у машини застукав мотор і вона відправилась на довготривалий ремонт. Але зараз нива знову на повному бойовому ходу. Двигун відремонтували, поміняли в ньому все, що тільки можна, і в цьому відео машиною займемося ми. Усунемо ті проблеми, що залишилися, приведемо до ладу зовнішній вигляд і підготуємо тачку до бездоріжжя. Нам якраз стане в нагоді подібний транспорт для будівництва будиночка на березі ставка. Для реалізації всього задуманого потрібне підходяще місце, тому вирушаємо в дорогу.
I got you deep within my soul tonight. I got you under my skin.
Ми прибули до закинутої станції технічного обслуговування. Давним-давно в цьому ангарі ремонтували сільгосптехніку, в тому числі і ниви. До наших днів всередині нічого не залишилося, але тут дуже просторо і є оглядова яма. Я вважаю, місце ідеальне, але не завадило б трохи його окультурити. Велике сміття і штукатурку, що обсипалася, прибираємо лопатами. Після цього підлогу підмітаємо. Проводимо прибирання і в ямі. Тепер усередині чистота і порядок. Заносимо саморобні меблі з піддонів і викладаємо на них інструмент та все необхідне. Крім цього, ми провели ще й освітлення. Одягаємося у спецодяг, і С Т О знову працює. Можемо заганяти машину на техогляд. Залізши в яму, ми почали роздивлятись низ автомобіля і не помітили ніяких критичних дефектів. Передні стійки не попротікали, а задні наче нещодавно поміняні. Сайлентблоки теж всі цілі, а важелі не люфтять. Але найголовніше, що днище зовсім не гниле. Зверху на кузові є місцями іржа, але зараз ви будете здивовані, машина практично вся в рідній фарбі. Щоб це підтвердити, ми взяли спеціальний прилад товщиною Товщиномір. Притуляємо його, наприклад, до капоту і можемо бачити на екранчику дев'яносто шість мікрон. Якщо показники коливаються від вісімдесяти до ста шістдесяти, то швидше за все деталь не фарбована. На приладі майже скрізь були однакові цифри, крім цього і ще кількох місць. Салон автомобіля хоч і брудний, але не вбитий. А на одометрі можемо бачити пробіг майже дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Але, як нам сказав майстер, який лагодив двигун, це вже друге коло. Тобто наїздила ця нива не цілих двісті тисяч. На секундочку, машина тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року випуску. Таких залишилось не дуже багато. Ми хочемо, щоб автомобіль зберігався в такому стані ще довго. І для цього в першу чергу необхідно позбутися корозії. Зараз цим і займемося. За допомогою викрутки відкручуємо кілька шурупів і демонтуємо підкрилки. Беремо шуруповерт із кораловою насадкою і ретельно зачищаємо іржу до голого металу. На щастя, наскрізних отворів ми не побачили. Поступаємо так само і з іншими арками. А для того, щоб видалити корозію в важкодоступних місцях, будемо використовувати бормашинку з абразивним каменем. Вона справляється з цим завданням на відмінно. Перед нанесенням нового ел еф пе ми вирішили додатково захистити метал хімією. За допомогою невеликого пензлика наносимо перетворювач іржі на зачищені місця. Цей засіб відмінно витравлює корозію, яку не вдалося прибрати механічно, а ще після висихання залишає на металі оксидну плівку. Вона запобігає появі іржі. Слідом беремо малярський скотч і проклеюємо ним контур по згину арки, щоб у майбутньому підфарбування не сильно виділялося. А ту частину деталі, куди не повинна потрапити фарба, закриваємо папером. Перед фарбуванням все добре знежирюємо. Для цього ми використовуємо антисилікон. Спершу покриємо метал епоксидним ґрунтом. Він теж відмінно захищає від корозії. Наносимо його з відстані п'ятнадцять сантиметрів у два шари. А важкодоступні місця і там, де були невеликі жучки, ґрунтуємо за допомогою пензлика. Після того, як ґрунт висох, ми взяли фарбу по номеру кузова. Наносимо її так само, як і ґрунт, з невеликої відстані в два шари.
А для того, щоб зафарбувати дрібні дефекти, будемо використовувати автомобільний олівець. Колись ми вам такий вже показували. Він чудово підходить для подібного ремонту ел еф пе. Після того, як фарба висохла, можемо відклеювати скотч з папером. Як на мене, результат непоганий. Колір відрізняється зовсім трішки. Це через те, що рідна фарба трохи вигоріла. Але найголовніше, що корозія не буде прогресувати. Ще одним слабким місцем цих машин є пороги. Дідусь, колишній власник, їх вже чимось підмазував. Але місцями обробка почала підводити. І на порогах теж встигла з'явитися іржа. Видаляємо її так само, як і з арок. Далі беремо крупну наждачку і шкуримо поверхню, щоб вона стала трохи шорсткою. Після цього наносимо на голий метал перетворювач іржі. Ізолюємо скотчем і папером ті місця, на які не повинна потрапити обробка. Ретельно знежирюємо пороги та ґрунтуємо їх. Беремо балон антигравію та покриваємо ним пороги. Завдяки спеціальному складу антигравій має чудову міцність і еластичність, і пороги не будуть пошкоджуватися від попадання води, бруду і навіть камінчиків. Кузов зверху захищений, але так як машина в основному буде експлуатуватися у вологому середовищі, необхідно подбати про днище, щоб воно не згнило. Насамперед дно потрібно відмити від бруду. Для цього в пульверизаторі ми розводимо з водою активну піну і наносимо її по всьому днищу. Даємо піні кілька хвилин попрацювати. Після цього беремо в руки щітки і відчищаємо весь налиплий бруд. Слідом змиваємо водою. Дно автомобіля чисте, і на ньому ми не побачили жодного натяку на корозію. Щоб так було і надалі, приготуємо саморобний антикорозійний засіб. Нам знадобиться полімерно-бітумна мастика і пуш-сало. Банку з мастикою кладемо на дві цегли і підігріваємо її пальником, допоки вона не стане рідкою. Додаємо в мастику гарматне сало і доводимо суміш до однорідності.
Антикорозійний засіб готовий. Поки він гарячий, за допомогою пензлів наносимо його на дно доволі товстим шаром. Ретельно промазуємо кожен куточок. Такий антикор чудово захищає днище автомобіля від механічних пошкоджень. А ще він вологостійкий, тому не змиється водою і триматиметься на металі не один рік. Для кращого захисту не було б зайвим обробити приховані порожнини, такі як лонжерони. Для цього ми взяли автоконсервант Мовіль і за допомогою спеціальної трубочки через отвори забризкали цим засобом всі пустоти. Потрібно тільки дочекатися, доки антикорозійна обробка застигне, а вільний час можна провести з користю. До прикладу, ознайомитись з такою сферою, як трейдинг. І допоможе в цьому одна з найкращих трейдингових платформ пі о Trade, оскільки саме тут торгувати доволі просто і зручно. Якщо певний досвід у вас є, тоді можете діяти за власною стратегією. А якщо ви новачок у цій справі, то саме для вас досвідчені трейдери підготували безкоштовні навчальні матеріали, щоб перші кроки в торгівлі були впевненішими. До прикладу, ось одна з успішних угод після базового навчання. Задля вашого комфорту пі о Trade підтримує безліч платіжних систем, включаючи банківські картки і, звісно ж, криптовалюти, такі як біткоін, ю ес ді ти, Ripple та багато інших. Посилання на пі о Trade я залишу в описі під відео, для того, щоб і ви змогли спробувати себе у такій цікавій сфері, як трейдинг. А ще спеціально для вас ми підготували ось цей промокод. Вводьте його та отримуйте сто відсотків до першого поповнення. Всім вдалих угод! Для наших завдань дуже важлива місткість. Нива, не скажу, що місткий автомобіль, але це легко виправляється. За копійки на розборці ми купили ось такий багажник на дах. Його косметичний стан плачевний. Зараз приведемо його в порядок. Полущену фарбу разом із корозією видаляємо за допомогою шуруповертів та дротяних насадок. Коли багажник зачищений до металу, добре знежирюємо його, ґрунтуємо і фарбуємо чорною матовою фарбою. Після висихання багажник став виглядати як новенький. Встановлюємо його на дах. На такий багажник можна буде покласти якийсь інструмент, наприклад. Але щоб перевозити щось більш габаритне по типу дощок або колод, знадобиться причіп. Щоб причепити його до машини, потрібен фаркоп. Встановити його простіше простого. Прикручуємо фаркоп до кронштейнів заднього бампера.
а також до днища. Фаркоп надійно закріплений, і тепер ми маємо можливість тягати за собою повний причіп будматеріалу. Дідусь теж усіляко тюнив ниву. Із останніх його доробок це ось такі діодні протитуманки. Світять вони яскраво, але цього світла, наприклад, у лісовій глушині може не вистачити. Тому доопрацюємо освітлення і ми. Нами була куплена ось така лед-балка. Складається вона аж із шістдесяти світлодіодів. Світити така має дуже добре. Займемося її монтажем. Кріпити люстру будемо до багажника на даху. Просвердлюємо в ньому отвори. Закріплюємо балку парою болтів та гайками. Тримається надійно. Для підключення в комплекті з балкою йшла ось така простенька проводка. Припаюємо до контактів люстри два дроти та ізолюємо їх термоусадкою. Заводимо кабель під капот. Червоний дріт підключаємо до плюсового контакту. Ми прикрутили до акумуляторної клеми, а чорний потрібно підключити до мінуса. Це може бути будь-яка оголена точка кузова. Кабель укладаємо під капотом і просвердлюємо в моторному щиті отвір. Через нього ми завели в салон дроти для підключення кнопки, а вмонтувати її ми вирішили біля тумблера, який відповідає за протитуманні фари. Вмикаємо, і все чудово працює. Світить люстра дуже яскраво і зробить пересування в темний час доби більш комфортним. Але на цьому ідеї, як доопрацювати освітлення, у нас не закінчилися. Ми купили лед-лампочки у фари, і зараз вам покажемо, як їх встановити. Для цього відкручуємо кілька гвинтиків, що тримають решітку радіатора, і демонтуємо її. Знімаємо оптику та витягаємо з неї стару лампочку розжарювання. Замість неї встановлюємо нову діодну та закріплюємо оптику на своєму місці. Так само проводимо заміну лампочки з іншого боку. Встановлюємо назад решітку. Тепер і фари світять білим яскравим світлом. Старе галогенове освітлення ми вирішили замінити ще у денних ходових вогнях, а також у плафонах салону. Тепер освітлення нам точно вистачить. Окрім видимості в темноті, діодні лампочки відмінно покращили зовнішній вигляд автомобіля. Щоб Нива змогла легко забратися в круту гірку, не застрягнути в грязюці і доїхати до нашого ставка, потрібна хороша гума. Ми прикупили комплект новеньких шин з ось таким величезним протектором. Він буде чіплятися за будь-яку поверхню. Вже не терпиться встановити нову гуму.
На цих колесах Нива стала виглядати наче агресивніше. І тепер машина готова до бездоріжжя. Не дивлячись на те, що до кінця відео вона знову буде брудною, автомобіль все-таки потрібно привести в порядок. Тож вирушаємо на автомийку. Спершу наносимо на кузов піну. Ретельно відтираємо багаторічний бруд губкою, тому що безконтактно з ним не впоратися. Змиваємо все водою. І протираємо машину насухо. Зовнішній вигляд автомобіля покращився, але нас засмутило те, що блиск майже відсутній. Зараз покажемо вам, як його можна відновити. У цьому нам допоможе твердий віск. Для того, щоб наочно продемонструвати ефективність засобу, наклеюємо по центру капота малярську стрічку. Далі набираємо трохи воску на аплікатор і круговими рухами наносимо його на капот. Чекаємо буквально п'ять хвилин і беремо фібру. За допомогою неї розполіровуємо віск. Віддираємо скотч, і результат очевидний. Та сторона, яку ми покрили твердим воском, набула більш насиченого кольору і красивого блиску. Крім косметичного ефекту, віск надає відмінний гідрофоб. Засіб дійсно дуже ефективний, тому покриваємо ним всю машину. Після нанесення твердого воску машина заблистіла і тепер тішить око. Під'їжджаємо до пилососу, оскільки салон після всіх наших доробок дуже забруднився. Зараз наведемо в ньому чистоту. Знімаємо старі чохли з сидінь, тому що вони тут взагалі не потрібні, лише збирають пилюку. А також прибираємо весь зайвий мотлох. Беремо продувний пістолет і ним видуваємо весь пил з важкодоступних місць. Слідом пилососимо. Для того, щоб очистити сидіння, ми взяли спеціальну піну, наносимо її. Після цього вичищаємо бруд пензликом. А надлишки засобу прибираємо вологою ганчіркою. Іншою хімією ми почистили дверні карти, торпеду та підлогу. За старою традицією, фінальним штрихом стане нова пахучка. Після хімчистки салон не впізнати. Він ніде не порваний, не затертий і виглядає як новий. На цьому відновлення завершено. Нива готова і настав час вирушати в дорогу для того, щоб перевірити її у справі.
Асфальтом їде кожна машина, тому зараз ми спробуємо добратися нивою до нашого ставка. Звернувши на польову дорогу, дискомфорт у їзді не відчувається. Підвіска відмінно відпрацьовує всі нерівності, а в круту гірку нива забирається без труднощів. Далі на нашому шляху зустрілася та сама величезна калюжа з грязюкою, на якій і застукав у машини мотор. Але сьогодні ми знову тут, щоб її подолати. За рахунок хорошої гуми та маленької ваги машина з легкістю проїжджає і навіть не буксує. Наш шлях пролягав по полю, і ми наближалися до лісу, де і знаходиться наш ставок. Заїхавши в ліс, нам знадобилося освітлення. Навіть не в повній темряві воно сильно допомагає. А нива за рахунок своїх маленьких габаритів чудово маневрує між деревами і доставляє нас на берег нашої лісової водойми. Сюди нам не вдавалося заїхати нічим, а нива впоралася з цим завданням. Тепер у нас є транспорт для того, щоб доставити матеріали для будівництва будиночка на березі ставка. А якщо ви хочете дізнатися, як ця машина опинилася у нас, і подивитися, які експерименти на неї чекали після покупки, то дивіться відео Бурста. Воно теж неймовірно цікаве. Зустрінемось зовсім скоро на березі ставка.